Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Цього разу це стрімка атака на п'ятірочках, всі кольори приймають участь. Щось міркував, міркував, вирішив поставити Людвига. Думаю, все-таки це швидка. Якщо Людвиг буде заряджений, то і Скролбіст в куточку там себе нормально буде почувати. Але дивився я оборону, <laughs> не дуже він себе нормально почуває, це і ні Скролбіст, ні Людвиг, ніхто. Звісно, і оборона і такі мене перемагають непрості. Добре, давайте і ми спробуємо поатакувати. Так, тут диспел потрібен. Так, це тут захист, вогняний захист. Від Завіні потрібно лікування якесь, щоб божевілля знімати. Так, ну добре. До прикладу, це у нас буде Людвиг. Напевно, не напевно, а точно це буде Скролбіст. Давайте візьмемо лорда. Він, якщо буде під розгоном, то можна буде копіювати як лікування, так і когось з ударників. Все залежно від того, хто нам буде потрібний. Так, потім. Потім. Хочеться ніби більше кольорів взяти з однієї сторони, а з іншої було б непогано взяти когось в ударну трійку. Давайте спробуємо спочатку ось так. Я ходжу на ці Ліга героїв. Я там команду не змінюю, в мене там також лорд. Ось ця жовта трійка і макт. І поки що я за весь цей час програв лише одного разу, тому можливо і тут мені пощастить. Так, Людвиг у нас є, це добре. Вогняна буря, звісно, вогняний захист. Це, звісно, не дуже добре. Але ми зараз поставимо собі мегаміньйона і будемо потихеньку їх пробивати. Тепер потрібно подумати, кого скопіювати. Можна було б Завіню скопіювати, але в мене лорд буде під розгоном, тому не дуже хороша ідея, напевно. Так, що вона робить? 450 урона цілі і наносить 10% додатково З кільком цілям, і скільки зеленого на полі, зеленого камінчика. Так, урон знімається з кожним наступним, це зрозуміло. Всі задіті цілі отримають 10 одиниць безумства. Ну, давайте перший раз її скопіюємо. Подивимося, як це буде виглядати. Бити ми за Віндію, напевно, не будемо. Потрібно спробувати центр забрати. Ну і лікуватись ми, напевно, також поки що не будемо. Ой-ой-ой. А ось цього я не... За це я не подумав, якщо чесно. Так, лікуватись ми тоді все ще не будемо. Доберемо лорда. Зараз нехай він спрацює на себе. І ми комусь перекинемо божевілля таким чином. Так, що далі? Фіолет уже ніби не потрібен. Давайте синій ось тут. Магній буде ходити. Ми ще під розгоном. Так, це чудово, ми собі трішки захистились. Але Melody Muse почне знімати божевілля. Давайте знову за Віню, мені сподобалось. Тим паче зелена камінчика на полі ніби достатньо. Ну і приберемо зелені з червоними. Ага, не приберемо. Добре, пішов ще раз Скролбіст. І знову ж таки накладаємо на них божевілля. В Завіні його 90, тому ми її спокійно провокуємо. А в цієї 100. Погано, звісно, що Річард сходить своєю десяткою. Так, в лорда 100. А ось це погано. Ну добре, давайте під 10 спробуємо підлікуватись. Ну, це дуже погано. 10% дуже неприємно спрацювали. Ну давайте, що лишається. Ну, Магні на 80 ти ж повинен будеш спрацювати за нас, я надіюсь. Ми ж граємось, граємось, в мене вже герої потихеньку починають просідати, а в них всі фулові. Так, мінус лорд.
Ну, давайте спробуємо. Можливо, зараз Мегжирі спрацює нормально. А в інакшому випадку. Ну чому так? Чому Мегжирі вже двічі спрацювала? Дивіться, я навіть Джуна не вибирав, куди бити. Ну це ж якось дуже нечесно це божевілля спрацьовує. Так, якщо зараз Мегжирі не загине, то в принципі ми зараз можемо відлікуватися і поставити собі хоча б мегаміньйона. Так, відлікувались, поставили. Напевно, не потрібно було спочатку лікуватися, а протиснути Джуна. Але він працює поки що так, як потрібно. Так, Завіння, що скажеш? Завіння молодець. Потрібно її намагатися спробувати пробити і почистити поле. Ну, звісно, там захист. Так, ця також спрацювала на 20, але воно мені не дуже зараз і потрібно. І Мелоді М'юз мені не дуже. Хоча скролбіста почистила, типу. І вже непогано. Просто дуже невчасно воно зараз спрацьовує. Тоді, коли мені потрібен був лорд, чомусь вони всі працювали не так добре. Ого, 40%. Ну, потрібно добре, потрібно лікуватися. Нехай їх, але потрібно щищати з себе це божевілля. Часу то небагато. Так, на скролбісту 70. Зараз знову собі комусь покладемо паразита. Тобто мегаміньйона. Давайте спочатку Джуном, скролбістом, а потім відлікуємося. Я все одно не зняв би там достатньо божевілля, тому не принципово. Добре, ось так. Потрібно було, напевно, спровокувати Завінню, а вона спровокувалася і так.
Так, а Melody Muse не хоче працювати як потрібно. Ну добре, не хоче, як хоче. В мене тільки лишень пішла додаткова шкода. І 50 на Мегжирі. Ось тоді, коли Мегжирі спрацювала на 20, здається, ось тоді, напевно, було все вирішено, тому що тоді я їх відлікував повністю. Ну і, звісно, далі вже нічого я їм зробити не можу. Ну, намагаємось, типу, якщо зараз дуже багацько жовтого в центрі не влетить, то я не знаю, як я її проб'ю. Так, пішов Джун. Ну, ось такого плану, типу, потрібно комбо, але його потрібно багато. На Мегжирі 80 взагалі немає сенсу. А, тут зараз вона сама вона в неї 100%, вона зараз відлікує їх. Скролбіст спрацював за нас, але, напевно, цього вже замало. Ну добре, ще раз пробуємо. Джун. <laughs> Зато Джун ще жодного разу, здається, не влучив в себе. Але під цим вогняним захистом я навіть додатковою шкодою не можу нічого зробити. Так, Скролбіст працював проти нас і знову на Завінью. Ну добре, я все зрозумів, тут немає сенсу далі продовжити. Початок дуже чудовий. Так, дявочань в трійку. Кажу дявочань, жовті в трійку проти дявочань. Ну, типу, поїхали. Лордом можна буде броню зрізати. Ніби виглядає непогано. Так. Що по камінчику? Ну добре, давайте ось тут, можливо, знизу синій закриється. Або ось так. Також ніби непогано.
І, до речі, доволі непогано так влетіло. Давайте, можливо, тут трієчку заберемо, поки є така можливість. Ну і спробуємо її пробити. Дав насмішку. Скролбіста поки не використовуємо. Ага, поспішив, можна було і скролбіста використати. Так, травління ми перекинемо. Зріжемо броню і пройдемося скролбістом. Потрібно кальо зараз забрати. Ага, він і так забрався. Тоді ще раз ріжемо броню. А з Лара, можливо, ми синім камінчиком і доб'ємо. Не добили. Так, ну добре, тоді ось так. Азлар зник. У нас є насмішка. Ну, запізно, звісно. Але є. Ще раз бріжемо броню, ну тут уже далі не складно. Все. Їдемо далі. Хрейдмар. Ну, поки що так само їдемо. Знімати контру мене по великому рахунку. Я не хочу брати сюди Рея, тому що він загине. Тут можна працювати ніби по правій стороні, тому що там лікарі, але Хрейдмар як обійти. Давайте, може, не будемо її обходити, нехай поки є Людвиг, ми її спровокуємо. Давайте ось так, знизу заберуться жовті. Чудово. Потім ось так. Спочатку Джуном, я не думаю. Насмішку забрали. Насмішка один хід. Ну тоді прийдеться підлікуватись, напевно. Хоча ні, давайте ось обережненько. Обережно не вийшло. Так, ну тоді пішов скролбіст. Тут мінус. Давайте, напевно, заберемо цього лікаря, тому що трійка є під нею. Тут перезарядимось. Чудово, знову скролбіст. Айна. Та, напевно, нехай буде. Давайте спробуємо Фафнір забрати. І ось так синенький. Будемо копіювати Оленку.
Перекинемо назад сповільнення по мані. Ну і лишається одне питання, скільки разів Оленка відродиться. Так, ось тут синенькі. Розгін є, копіюємо Оленку. Вона не відродилась, молодчинка. Так, ще два бої, а я ще до сих пір топ-50. Тут так само нічого не вигадуємо, добре, що в центрі стоять два шотери. Тобто можна трішки їх повитримувати. Народ Барта чіпати взагалі не хочеться. Давайте ось так через синіх розпочнемо. Ну, знову сині, там зберуться жовті, да, зламається трішки, але ми, напевно, Ротбарта і будемо копіювати. Що далі? Давайте ось тут фіолет. Ага, Людвиг не витримає. І ось тут, щоб зібрати жовті. Віку не хочеться чіпати, тому що вона зараз Ротбарта їм зчистить. Так, пішов скролбіст. Чудово, тут мінус 2. То мені неприємніше. Напевно, ось так вона там труїння накладає. Ліана все-таки в одного б'є. Тим паче, в мене є перезарядка. Добираємо Ліану і граємося з Вікою. Так, можна було сині зібрати, але лорд мені тут не потрібен по великому рахунку. Тому жовті. Да, я дуже, дуже, дуже сильно задоволений Джуном. Він мені багато проблем вирішує. Ось це точкове забирання, коли потрібно когось терміново вимкнути. Людвиг. Ну, я ж більше ніж впевнений, що він зарядиться. Ну добре, якби я не хвалив Людвига. А візьмемо Лісю.
Ну, я знаю, ходімо спробуємо. Просто якщо він зарядиться, то мене плечі просто порозбивають. І це неважливо, буде на мені насмішка в той момент чи ні. Ну ось так, розумію, що погана затія. І лорда тепер не скопіюєш. До речі, може його не блокувати, щоб в них розгін не був більший. Ось так, щоб він їх перезарядив. Щоб вони не так багато собі мани набирали. Зараз подивимось, наскільки це боляче. О, ось так. Людвиг перезарядився. І наступного разу він їм уже накине мани не так багато знову. Головне це все пережити зараз. Так, горіння, я ж надіюся, ми з себе скинемо. Скинули. Скринька буде бити, то не біда. Напевно. Як би цього Людвига добрати? Ну, давайте ось так. Можливо, тут синій закриється. Або жовтий. Все, чудово, в них є розгін. Я зараз, напевно, буду намагатися блокувати Домівента. Ну, а з Біовульфом, я думаю, я якось розберусь. Тим паче вони попромахувались. Та давайте Домівента і скопіюємо. І заблокуємо. Так, за один хід ми почекаємо. Тут я розумію, що я з Людвигом буду прощатись, я краще перезаряджу йому, напевно, нам розгін зараз. І по ідеї так буде корисніше. Нас надовше цього розгону вистачить. Так, знову скролбіст. Давайте тепер вдаримо і ось цього. Ну і жовтенькі. Буде мехжирі, підлікуємось.
Типу, напевно, Лісю мені тут допомогла. Ну, скоріше допомогла, ніж ні. Я хоча б на деякий час вимкнув домівента, та й відроджується. Ще б зараз програти в цьому бою. Так, скринька в контру вдарилась. Можливо, і цей в контру. Молодчинка. Підлікуємось. Не буду поки лорда витрачати. Хотів тільки сказати, знаючи, як він відроджується. Все, скринька вийшла, скриньку б'єм скринькою. Ну і добре. Так, топ-10. Ну ось тут. Тут я щось намудрив. Потрібно було, можливо, взяти ту саму лісю. І все було б набагато простіше. Блокуйте центр, пробивай швиденько ось цю Андварі. І, як то кажуть, жодних проблем. Тут мало хто б'є, божевілля, ну, з ним можна було гратися, просто я щось занадто загрався. Спробую в наступні дні такого не робити. Ну що, якось так. Будемо тоді завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.